Мукачевець Іван Муха на фестивалі червоного вина не вперше, каже, виготовлення цього напою – їхня сімейна справа.
Дід був виноробом, батько винороб, ну і відповідно я винороб. Відвідувачів дуже мало поки що, тому що е, лише начало, ну будемо надіятись, що старий новий рік сьогодні ввечері, так? От сьогодні старий рік будемо проважати, зустрічати новий рік. І День Василя. Василів будемо чекати.
Із Завидова Мукачівського району на фестиваль приїхала Ірина Бортак. Жінка також торгує винами.
У зв'язку з цими карантинними обмеженнями та менше людей, а взагалі беруть, молодь має напівсолодкі, солодкі, а старші люди мають сухі вина по сто гривень, сто двадцять, як, залежно яке вино.
Це за літр сто сто двадцять, а стаканчики?
Так, так. Стаканчик є по тридцять, двадцять п'ять, глінтвейн п'ятдесят великий.
Втретє до Мукачева спеціально на фестиваль вина приїжджають Лілія та Сергій. Вони з Білої Церкви Київської області.
Нам подобається. Ми були два роки, потім був карантин. Ми ну, жалкували, що карантин, що така ситуація. А це побачили, ну, постійно слідкували і побачили, що знову проходить фестиваль, і спеціально приїхали.
Вина обирають і мукачівці Іван та Марта.
Дуже гарно, дуже багато. Так що приємно.
Да, приємно, дуже нам любиться.
Приглашаємо всіх, хто ще не був.
Ми кожен рік, ми тут живемо в Мукачеві, так що ми кожен рік відвідуємо цю ярмарку.
Під час заходу працівників перевіряє Держпродспоживслужба, зокрема і через пандемію коронавірусу, каже начальник Мукачівського управління Василь Туряниця. За його словами, моніторитимуть щодня до завершення ярмарку.
Провіряються санітарні книжки, перевіряються сертифікати, чи людина щеплена, ковідні сертифікати повинні бути всіх, у кого немає, повинні бути довідки на антитіла, повинні бути е, сертифікати якості на всі продукти харчування, які будуть пущені у реалізацію на даному фестивалі. Практично за ці два дні, що ми вже перевіряємо, грубих порушень не було. Е, Десь які, коли були незначні такі порушення, ми попереджали людей, і вони вже на сьогодні всі виправили. Ну, по, самі розумієте, десь хтось міг випадково забути якийсь сертифікат або що.
Ми ж постійно беремо санітарні книжки на продукцію, всі свідоцтва. Що ви робили, П Л Р чи щеплення? Щеплення. Ну, у нас, ну, ті, що все, ну, є голяшки хороші, є колбаски домашні, пікниця, гурка, салати, мариновані продукти, продукти.
Це двадцять сьомий фестиваль червоного вина, розповідає співорганізатор Олександр Шершун. Щоправда, торік провели лише конкурс найкращих вин через карантин. Цього разу фестивальне містечко працює, однак передбачили і обмеження. Крім перевірок ковід-документів у продавців, змінили програму.
Були змушені скасувати велику вечірню концертну програму, щоб запобігати скупченню людей. А в принципі, парк Перемоги сам по собі, його розташування дозволяє уникати цих процесів, ну, додатково ще перестраховувалися. Організаційні внески, вони цього року були на рівні дві тисячі вісімнадцятого або сімнадцятого року. Для додаткової стимуляції, для того, щоб винороби краще справилися з наслідками ковід-кризи, бо, як показала практика, вони, це галузь, яка чи не найбільше постраждала від цього.
Триватиме фестиваль «Червене вино», за словами співорганізатора, до шістнадцятого січня. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.